Вітання усім глядачам каналу "Містична історія". Я запросила сьогодні Романа. Говорили про те, що Роман також цікавиться літотерапією, він працює з кристалами, він багато чого може про них розказати, в нього є свої улюблені помічники, які йому завжди стають в пригоді. І сьогодні, власне, про це буде йти мова.
Доброго дня, радий вас бачити, радий, що ви мене запросили поговорити на цю тему. Так, я дуже люблю камені, у мене є дуже велика кількість різних різновидів каменів. Я створюю з власними руками різні вироби з натуральних каменів, можу навіть продемонструвати їх. Мені дуже це подобається і взагалі літотерапія – це дуже хороша наука. Правильно підібраний камінь може багато в чому змінити ваше життя в кращу сторону і допомогти вам вирішити певні проблеми. Як, наприклад, мені допомагає аметист. Ось покажу, ось такий от чудовий аметистовий череп у мене є. Також замовив під замовлення, такий дуже класний. Мені аметисти допомагають, це камінь творчості. Це камінь творчості, це камінь натхнення, це камінь, який допомагає людям здобути необхідну енергію, а також це ще й камінь ясновидців. Дуже хороший, дуже потужний камінь, камінь, який допомагає побачити правду. Досить сильний і досить хороший. От я вираховую, кому які камені підходять по даті народження. Дехто рахує по гороскопу, я вважаю, ну, це теж можна рахувати так, але я більше люблю по даті народження, це більш чітко і конкретно. І відповідно по своїй даті народження я вирахував, що я народився в 17-й місячний день, і мені відповідно підходить аметист. Аметист – це камінь, який по енергетиці мені найбільше відповідає і який допомагає мені рухатися по життю. Його дуже добре мати в деяких інтерпретаціях, видах. Я його в себе вдома тримаю, в спальні також поруч він біля мого ліжка. Вироби з аметисту добре носити, захисні. І в мене є кулон, в мене є мій браслетик з аметисту також захисний. Ну, я аметист люблю тим, що він завжди мені допомагає якось вийти з таких небезпечних ситуацій. От знаєте, от інколи береш камінь в руки, медитуєш з ним, і тобі приходять якісь інсайти такі дуже важливі. Наприклад, сьогодні треба посидіти вдома і відпочити, нікуди не йти. І якраз повітряна тривога. І ти розумієш, що це неспроста сталося, що ти от дійсно тобі десь енергія цього каменю помогла, підказала. Або, наприклад, в якійсь стресовій ситуації, наприклад, коли ти от в далекій дорозі, або ти переляканий, от в перші дні війни я згадую, я часто брав, от у мене є такі буси з аметисту, я їх брав і камінець за камінцем перебирав, знаєте, як чотки такі от. Це також допомагає розслабитися, це також допомагає сконцентруватися. Ти слухаєш якісь медитації, ти слухаєш якісь звуки високих вібрацій, і разом з тим ти медитуєш, і це тебе заспокоює, це дає тобі спокій, баланс, врівноваження. Каменями я давно займаюся.
ще з дитинства. Я любив збирати різні камені. Але от конкретно так, от, щоб почати цим займатися професійно і вивчати все, що стосується каменів, я це почав робити з 2019 року, коли почалась пандемія коронавірусу, у мене з'явилось багато вільного часу, і я почав дуже активно вивчати оцей напрямок езотерики.
Ти знаєш, тут ми з тобою дуже схожі. У мене теж любов до каменів почалася з дитинства, коли я на морі, на пляжі визбирувала найцікавіші камінці, їх обов'язково з собою возила, і навіть звичайні камінці недорогоцінні, вони мені допомагали. Тобто цей аспект дуже потужний, і вібрація кожного каменя має дуже важливу цінність і силу. І стосовно, до речі, підбору, я теж з собою погоджуюся, тому що оскільки там я займаюся нумерологією, астрологією, стосовно підбору по астрології, по знакам зодіаку, я теж проти, тому що у нас є, наприклад, ведична астрологія, у нас є західна астрологія. За західною астрологією людина народилася в знаку Овна, а за ведичною астрологією вона в знаку Риби, розумієш? І тут людина може заплутатися, як вона підбере собі камінь. Вона буде підбирати для Овна чи для Риби. А за датою народження теж можна простіше, так? Ти народився якогось там 11 числа, ти можеш по вібрації цього дня собі камінь підібрати. Але я, знаєш, у нас така виникла, до речі, проблемка. Ми теж створили кулон, в який можна вставити камінчик, так, будь-який за своєю власною потребою. І люди питають, от як вибрати, як вибрати, підкажіть, виберіть нам. Ну, ми не вибираємо, тому що кожен має, я вважаю, підібрати індивідуально. І, власне, до того, який тебе покличе, той, який тебе потягне до себе, той ти вибираєш. І це буде найправильніший вибір. Знаєш, я спочатку, коли я собі, от в мене теж є такий, бачиш, кулон, наш дизайнер розробив класну таку тему, що ми можемо це відкрити. Ось, відкрити, можемо вставити будь-який камінчик, який зараз потрібен нам. І коли я, наприклад, вибрала собі інтуїтивно аквамарин для ефірів, він в мене на горловій чакрі висів, а потім я вже почала сканувати вищого я питати, який мені на даний момент найкращий камінь, мені теж показало на аквамарин. Тобто ми безпомилково можемо приймати рішення, і будь-яка людина, яка нас дивиться, вона теж екстрасенс. І вона може інтуїтивно почула, побачила, підібрала, взяла, і тобі це допомагає. Я би хотіла, щоб ти розказав про свої улюблені камені та їхні властивості, чому саме вони твої улюблені, яким чином ти їх обирав ти особисто і які результати вони тобі дали.
Ну, добре, я почну з того, що ви сказали стосовно того, що щоб інтуїтивно підбирати камені. Ну, це так, це можна робити. Можна ще робити по запиту. Тобто можна звернутися дійсно до людини-літотерапевта, яка розбирається в властивостях каменів, і сказати, наприклад, я хочу любові, я хочу, щоб у мене був партнер, щоб в мене була кохана людина. Тоді добре мати ось такий от камінчик червоного агату, червоний агат. Або, наприклад, от у мене є такий янгол красивий з такого рожевого кварцу. Ось такий от цікавий янгол. Тобто це камені для любові, наприклад. От.
Наприклад, камінь там для фінансів, я хочу бути багатою, чи я хочу там добре заробляти, чи я... То добре тоді цитрин мати. От в мене є така от хороша цитринова куля. Це ще й, до речі, добре для тих, хто от страждає депресіями або там меланхолікам якимось, добре носити цитрин з собою. Це камінь, який піднімає настрій, це камінь, який збалансовує фінансові потоки. Ну і це теж, до речі, є одним з моїх улюблених каменів. Взагалі, наука літотерапія дуже цікава, тому що якщо знати правильні властивості каменя, то їх і набагато легше підбирати. От, наприклад, в тебе на шиї аквамарин. Це аквамарин – це камінь балансу, це камінь гармонії. Це от люди, які є дуже такими холериками, або в яких от інколи хаос там довкола них, або в них самих в характері. Добре носити аквамарин, він добре відбалансовує енергію, він добре дуже заземляє, спускає з небес на землю, допомагає от розкрити очі правильно, ну, в усіх сенсах. І він, до речі, так дуже гармоніює взагалі всі от людські енергопотоки. Наприклад, для здоров'я я би радив, от мені теж дуже подобається, ось такий от янгол у мене теж є. Зараз покажу, може видно буде, такий от янгол з жадеїту. Такий от цікавенький янгол з жадеїту. Жадеїт – це камінь здоров'я, це камінь енергії, так само, як і малахіт, так само, як і ізумруд. У мене ось такий от цікавий перстень з ізумрудом тут от є. Так, і, наприклад, ще унакіт, також камінь здоров'я, камінь сили, камінь життєвої енергії. Ось таке от цікаве яйце з унакіту у мене тут поруч зі мною. Ну, найулюбленіші мої камені – це, певно, що флюорит і аметист, тому що обидва камені є дуже сильними енергетично. Ну, флюорит я підбирав для себе чисто інтуїтивно, не по даті народження, тому що флюорит – це камінь, вважається відьомський, це камінь якоїсь енергії, якихось секретних знань езотеричних, таких сильних, потужних. Це камінь внутрішньої енергії дуже сильної. От в мене є такий от цікавий флюоритовий череп, такий от дуже-дуже містичний, дуже цікавий. Флюорит сам по собі вважається каменем мудреців, каменем, який розкриває внутрішній потенціал. Люди, які хочуть засвоїти або дізнатися якусь інформацію, або які от навчаються, то от добре мати флюорит з собою. Але флюорит дуже сильний по своїй енергетиці, не всім людям він підходить, то треба також вміти підібрати правильно або проконсультуватися з кимось. Аметист, як я вже сказав, це камінь натхнення, це камінь сили, енергії, це камінь відкриття якоїсь правди, це камінь, який підходить творчим людям, людям творчих професій, для того, щоб в них завжди була муза поруч з ними. Тому от в мене є от з моїх улюблених каменів, я спеціально собі під замовлення замовив ось такі два черепи. От вони поруч зі мною постійно, я їх часто на ефіри ставлю біля себе, і вони мене захищають.
А тепер скажи, чому саме форма черепа?
Череп, поясню, дехто помилково вважає, що череп – це щось пов'язане з якимось окультними або чорною магією. Ні, череп вважається символом захисту. Ну, по-перше, це символ захисту від темних сил. От ще колись в древні часи Давні племена любили там черепи ставити на огорожі там своїх якихось земель. Це таким чином вони захищали свої землі від впливу чорної енергії. Вони таким чином задобряли божество. Тобто в даному випадку череп, скоріше за все, має силу і потенціал захисту від темних сил. Оскільки я людина така, ну, більш-менш відома в езотеричних колах, є і недоброзичливці, які можуть намагатись мене підвампірити або намагатись мені зробити щось недобре. Череп дуже добре захищає. От камінець в формі черепа дуже добре захищає від всякого негативу. Якщо ви хочете більше життєвої енергії, то краще мати камінець в формі яйця. Якщо вам треба життєва енергія, сила, якщо люди є якісь виснажені. Якщо вам треба баланс, якась енергія така от захисна, то краще куля. Якщо ви хочете, наприклад, щоб вас захищали вищі сили, щоб вони вам покровительствували, то добре носити янгола, такий от череп в формі, камінь в формі янгола. Тобто, знову ж таки, форма також впливає на вид енергозахисту. Ну, я все-таки вибираю черепи найбільше, тому що я працюю з різними людьми, мене також намагаються вампірити, також є недоброзичливці у моєму оточенні, не приховую цього факту, тому от від них захищаюся саме черепами. Ну, я ж кажу, все залежить від запиту. Якщо для любові, наприклад, то краще всього носити, ну, не в формі серця, а краще, наприклад, знову ж таки, форма кулі, така от куля, або, наприклад, є ще форма піраміди. Форма піраміди – це якщо от ви хочете якийсь глобальний проект в своєму житті відкрити, започаткувати. От зараз покажу, у мене є яшма у виді піраміди, ось така от цікава яшма. Тобто це от якраз для тих людей, які от хочуть досягти якихось висот, соціального статусу високого. Я ж кажу, форма також багато в чому впливає на запит, по якому людина може собі реалізувати свою внутрішній потенціал.
Ти щойно відкрив для мене секрет моєї шапки. <laughs> У мене є шапка, яку я купила 20 років тому, купила її і не можу з нею розлучитися. І розумієш, і на тій шапці намальований череп. І всі мені казали, що 20 років тому, ай-яй-яй, та що ти носиш, то це капець, то це не можна, зніми цю шапку. А мені так класно в тій шапці, і я не можу знайти її заміну, ти уявляєш собі, а там череп намальований, класний такий. І вона в мене, ну, як новенька, 20 років. А виявляється, що цей череп, він мене весь час захищав. Слухай, супер, інформація дуже цікава і корисна для мене особисто.
Супер. Просто деякі люди от помилково думають, що череп – це якась форма сатанізму чи там ще щось. Ні. Просто, знаєте, треба вивчати історію. Історію взагалі людства, цивілізації, древніх племен. Череп – це форма захисту від негативу, від чорної магії, від вампіризму. Тому виріб з черепу, якщо ви переживаєте за свою внутрішню енергію, дуже добре мати. Особливо, знаєте, на ефірах також дивиться багато людей в прямих ефірах. Я інколи ставлю біля себе череп для того, щоб от мене не вампірили зайвий раз, для того, щоб от бути максимально захищеним. Тому череп – це не є форма прояву якоїсь чорної, окультної магії, це форма захисту, перш за все.
Круто. А я тепер буду шапку свою на ефіри носити.
<laughs> На кожен ефір шапку буду вдягати.
Так.
Жартую. Давай тоді відразу скажемо нашим глядачам, як правильно користуватися кристалами, як правильно їх очищати, адже кожен кристал, він накопичує в собі якусь енергію, інформацію, і його потрібно регулярно чистити. Регулярно, на твою думку, це як, як часто і коли?
Коли місяць спадаючий, раз в місяць достатньо цього підчищати кристали. Не обов'язково це робити дуже часто. Просто відслідковуйте по інтернету фази місяця. В інтернеті є повністю вся інформація про фази місяця. І коли наближається фаза спадаючого місяця, то якраз на спадаючий місяць краще всього робити ритуали по очистці від негативу. Самі чистяться від негативу, чистити якісь предмети саме на спадаючий місяць краще цього робити. Я роблю це стихією землі та стихією вогню. Я роблю і так, і так. Тобто стихією землі, я пояснюю, як це. Стихією землі берете трохи солі, можна морської, можна кам'яної нейодованої. Найкраще це брати кам'яну нейодовану сіль для ритуалів. Тільки сіль купувати треба без здачі і без дякую. Це також таке негласне правило для того, щоб ритуал правильно спрацював. Берете трошки, от, наприклад, я візьму свій от цитринову кулю свою, трошки натираю її сіллю, а тоді стихією води я її очищаю. Просто беру під кран, під проточну воду, і коли от вода тече, то я говорю, все погане і лихе, нехай вода і сіль з собою забере. Тричі говорю цю фразу, і таким чином я очищаю свій виріб. А ще можна казати, стихією в землі та стихією води я очищаю цей виріб, цей камінь від негативної енергетики, яку він в собі накопичив. Також можна сказати цю словоформу, цю фразу, також можна сказати, коли ти його змиваєш. А стихією вогню, тобто запалюєте свічечку і над вогнем свічки крутите проти годинникової стрілки, там певну кількість разів. Головне, щоб число було кратне трьом число. Або 3 рази, або 9 разів, або 12 разів. Це вже як побажаєте. І говорите ту ж саму фразу. Силою стихії вогню я очищаю цей виріб, цей камінь від негативної енергетики, яку він в собі накопичив. І таким чином ви можете його трохи підчистити. Я ще знаю, що деякі люди чистять не стихію, деякі люди ще місячним світлом світять, ну коли місяць повний. Але мені здається, що краще, коли місяць спадаючий, чистити стихіями, ну от як я сказав, земля, вода і вогонь. Ну, ще можна взяти в долоні, отак от взагалі от, зробити глобальну чистку, трохи подути на нього, взяти 4 стихії одночасно: повітря, земля, вода, вогонь, і одночасно зробити таку глобальну чистку. Ну, це вже в таких випадках, коли дійсно камінь використовується надто багато, наприклад, тут у мене череп, то от його добре почистити зразу 4 стихіями. Стихією повітря, відповідно, стихією вогню, стихією землі, сіль і стихією води, змити весь негатив. Тобто от можна зробити таку комплексну чистку.
Дуже цікава інформація. На завершення скажи, що робити із сіллю, яка вже очистила виріб.
Ну, дивіться, якщо от виріб от дійсно під Точну воду ставити, то сіль сама по собі змивається з цього виробу. Якщо ви не хочете змивати сіль, то просто її, ну як, на фольгу можна струсити, фольгу закрити повністю, фольга закриває всякі негативні речі, і просто утилізувати, викинути на смітник. Ну, у фользі мається на увазі, щоб ніде це не проступало. Але вода сама все змиває, якщо змивати водою, то вона розчиниться.
І ще таке запитання. Деякі кристали не можна доторкати до солі. Тобі відомі, які це кристали? Може нашкодити сіль кристалам?
Ну, я би сказав, що не можна це робити зі змієвиком. От змієвик мені, ну навіть з позиції енергетики це неправильно, бо змієвик – це такий камінь дуже тяжкий, його не можна підчищати. От змієвик має сам по собі бути таким. Так, це стосується також, я думаю, що це більше стосується... Ну, в основному, ніби більшість кристалів можна чистити сіллю, я знаю. Я знаю, що змієвик не бажано чистити сіллю, також є там якісь напівдорогоцінні кристали, але я їх всі не пам'ятаю. Ну і, звичайно, що, можливо, це якісь дорогоцінні, напівдорогоцінні кристали також не бажано чистити. А такі звичайні камені, такі як агати, жадеїти, таке, то я думаю, що це можна робити. Головне не перестаратися.
Якщо вам подобаються наші відео, будь ласка, перевірте, чи підписані ви на наш канал.
В моїх руках авторська підвіска «Оберіг», всередину якої можна покласти будь-які кристали із різними магічними властивостями захисту, зцілення, гармонізації та інших важливих процесів, які потребує зараз ваше життя.